Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон. Якщо вірити чату джі пі ті, я відомий американський бейсболіст. Так, як ви могли вже зрозуміти, сьогодні ми будемо говорити про штучний інтелект і про те, як він впливає на сьогоднішню кіноіндустрію. Штучний інтелект ще при зародженні потрапив в кінопродакшн. Спершу це були інструменти, які проводили кольорову корекцію, робили спецефекти більш реалістичними, а роботу монтажерів легшою. Але навряд чи на цьому усе зупинилось. До прикладу, британський режисер Джеймс Говс не має сумнівів, що за три-п'ять років штучний інтелект створюватиме мильні опери. Тобто, нарешті їх перестануть писати другокласники. Але, зважаючи на шедеври, які створюють штучним інтелектом зараз, можна передбачити, що серіали будуть про дев'ятипальцевих прибульців. Проте це усе недалеке майбутнє, до якого нам іще з вами потрібно якось дожити. А щоб збільшити наші шанси на це саме виживання, я рекомендую піти в опис до цього відео і задонатити на той збір, який ми там вкажемо. Будь ласка, займіться цим питанням найближчим часом. Тепер повернімося до реальності, де Warner Brothers за допомогою штучного інтелекту прогнозує успіх своїх фільмів та касових зборів. А двадцяте сторіччя Fox використовує алгоритми, щоб підбирати фільми для конкретної аудиторії. Водночас тим, для створення трейлеру фільму «Морган» була використана програма ай бі ем Watson. Так, це ще один фільм, де Аарон Тейлор Джонсон грає в шахи. Можна подумати, що весь фільм написаний штучним інтелектом, але ні, творці лише завантажили у програму сто трейлерів фільмів жахів, розділених на окремі сцени. Система проаналізувала кожну сцену за різними характеристиками, щоб зрозуміти, які елементи створюють напруження та викликають страх у глядачів. Після цього ай бі ем Watson згодували сам фільм, і він визначив десять сцен, які, на його думку, найкраще підходили б для трейлера жахастику. Цей підхід значно скоротив час створення трейлера із десяти-тридцяти днів до двадцяти чотирьох годин. А індійський режисер Шекхар Капур пішов іще далі та зробив, що і усі студенти. Звернувся за допомогою до чату джі пі ті. Так, він і створив сценарій до сиквелу фільму «Масум». Чи то зменшення обсягів роботи, чи то і справді штучний інтелект гарно розуміється на індійських фільмах, проте режисер був цілком задоволений, оскільки алгоритми миттєво підхопили моральний конфлікт у сюжеті та видали готовий сценарій за лічені секунди. Крім того, штучний інтелект можна використовувати, щоб аналізувати варіанти сценарію, створені для фільму. Алгоритм може проаналізувати сценарій, вигадати власні запитання і висловити сумніви. Це допомагає зекономити час і ресурси, оскільки штучний інтелект може аналізувати текст набагато швидше, ніж людина. Наприклад, штучний інтелект уже може поставити запитання на зразок, чому актор повинен сказати саме це, або навіщо у сценарії взагалі ця сцена. І саме ця тенденція лякає режисерів. Торік на страйк вийшли сценаристи Голлівуду. Вони вимагали припинити використання штучного інтелекту для написання або переписування сценаріїв, а також заборонити використання готових робіт для навчання алгоритмів. Пізніше до них підтягнулися і актори, які вимагали не використовувати обличчя та голоси, створені штучним інтелектом Для їх заміни. А перейматися акторам дійсно варто, адже використання їх милих діпфейків у рекламі та не тільки у ній стає уже звичним явищем. Я вже навіть мовчу про використання діпфейків, власне, для створення фейків. А ще штучний інтелект допомагає омолоджувати, зістарювати та навіть воскрешати акторів. У дві тисячі п'ятнадцятому році, працюючи над «Форсажем сім», творці стрічки оживили Пола Уокера, який загинув до завершення зйомок. Що, звісно, теж дуже сумнівне рішення, яке викликає питання, але буде куди гірше, якщо його і надалі будуть використовувати як самостійного персонажа. Як, скажімо, у фільмі «Бунтар один», у якому до ролі Гранд Мофа Таркіна повернувся актор Пітер Кушинг, якого оживили завдяки накладанню цифрового обличчя покійного актора на лице Гая Генрі. Тобто навіть кончина не дає вам право перестати працювати на Дісней. Джозеф МакКінгі Нікола, він же МакДжі, режисер фільмів «Ангели Чарлі» та «Термінатор. Спасіння прийде», стверджує, що впродовж десятиріччя кіноіндустрія сильно зміниться через використання штучного інтелекту, який замінить сотні людей – сценаристів, акторів, фахівців із візуальних ефектів, і, мабуть, тепер головне правильно цю технологію використати. І у вас є така можливість, адже навіть ноутбуки сьогодні почали випускати спеціально для роботи із штучним інтелектом.
Приготуйтеся, адже зараз Zenbook S чотирнадцять переверне ваше уявлення про сучасні ноутбуки, адже він поєднав у собі стильний дизайн із неймовірною продуктивністю.
Його витончений і ультратонкий чотирнадцятидюймовий корпус завтовшки лише один і один сантиметр та вагою один і два кілограми створено для максимального комфорту, де б ви не знаходились. У конструкції цього бедбоя, цього хулігана, цього опришка використано інноваційний матеріал кералюміній. Матеріал, що на дотик нагадує кераміку, який забезпечує його виняткову легкість, міцність і довговічність.
Проте Zenbook S чотирнадцять не лише дико привабливий, а й технічними характеристиками може похвалитись.
У його компактному, повністю металевому корпусі приховано потужний процесор Intel Core Ultra сім та цілих тридцять два гігабайти оперативної пам'яті для швидкої обробки завдань з використанням штучного інтелекту, а з потужним акумулятором на сімдесят дві ват-годин, який тримає до двадцяти семи годин відео, ви будете встигати усе, що запланували. А якщо ви планували двадцять сім з половиною годин, то не хвилюйтеся, швидка зарядка через ю ес бі Type-C допоможе повернути його до роботи за кілька хвилин.
Якщо ви у пошуках екрану, котрий змусить вас сказати «О, вау», то я знаю, чим вас порадувати.
Адже цей ноутбук оснащений три ка о лед дисплеєм Asus Lumina з частотою оновлення сто двадцять герц. Ви просто не захочете відірватися від нього. Zenbook S чотирнадцять вельми гречний, а тому пропонує весь необхідний набір портів. Повнорозмірний ейч ді ем ай, ю ес бі три два Gen два Type A, два Thunderbolt чотири і навіть комбінований аудіороз'єм. Більше того, його великий тачпад із інтелектуальними жестами дозволяє керувати яскравістю, звуком і навіть перемотувати відео, не відриваючи руки від клавіатури.
Незалежно від того, чи ви працюєте, подорожуєте, відпочиваєте, Zenbook S чотирнадцять готовий до всього. Не втрачайте шанс познайомитись ближче із цим ноутбуком, перейшовши за посиланням, вказаним в описі до цього відео. Так, перестаньте.
Загалом використання штучного інтелекту у кіно не є абсолютним добром чи злом. Досі існує дилема про етичність його використання та питання, що із цього випливає. Зрештою, досі не можна чітко сказати, а кому ж належать права на штучно інтелектуально створений твір. Усе йде до того, що все, що створене штучним інтелектом, це загальнолюдське надбання, яке не належить комусь конкретному. А довести свою правовласність на роботу, яку створив для вас штучний інтелект, можна лише людським внеском у цю саму роботу. Що б це не означало. Окрім того, що алгоритми допомагають великим студіям економити бюджети, штучний інтелект відкриває можливості для людей, у яких бюджет обмежений пачкою мівіни на день. Хоча, з іншого боку, якось же перші зловісні мерці були створені на силі креативу та косяків. Не дверних. Саме в мистецтві дуже актуальним протягом останніх десятиліть є питання, чи в змозі умовний робот зрозуміти і пропустити крізь себе тонкощі життя. Штучний інтелект так чи інакше уже полегшив роботу митців у різних галузях, будь то ігрове кіно, анімація, телебачення тощо. Взаємодія з папером морально старіє та йде на дальній план. Плівка так само перетворюється на витончений атрибут для хіпстоти. Сьогоденне мистецтво перетворилося на величезну базу даних, сплутану у гігабайти із різних носіїв чи хмар, щось, що має код і більше не лежить в архіві під пилюкою чи десь у папці на якійсь поличці. Стосовно створення фільмів, комп'ютерний інтелект чи славнозвісний чат джі пі ті може на себе узяти більш складну чи, краще вказати, скрупульозну роботу зі словом. Не треба на місяці зачинятися і зариватися в документи та книги, щоб створити свіжий оригінальний сценарій. Достатньо чітко сформулювати запит у пошуковій системі, і купа результатів дослідження існуючої бази буде у доступі уже через кілька секунд. Звучить наче якась мрія, але на даному етапі існує уже перша загроза. Десь років десять тому сиділо, значить, три сценаристи у басейні із кавою, штормили ідеї за зарплату. Тепер же можна обійтися одним вправним користувачем штучного інтелекту, який ще у сумі візьме менше грошей. Безумовно, зараз я розглядаю мистецьку кіноіндустрію виключно із її основної сторони, з точки зору бізнесу. І як би не ідеалізували чи романтизували арт-індустрію, це усе ще бізнес, який підпорядковується законам економіки. Скільки б ми не казали, що нам треба справжнє кіно, а ремейки та тупущі форсажі відповідно не потрібні, але саме вони збирають основний шмат грошей. Інша справа, що використання штучного інтелекту виглядає логічним при розгляді інших теж не менш потрібних професій у галузі кіно. Пошук і обробка акторської бази, необхідного реквізиту чи локацій. Людина втомлюється, людина забуває, людина пропускає, людина може відчувати особисту зневагу до іншої людини. Штучний інтелект, в свою чергу, цього позбавлений. Звісно, якщо ви його цього не навчите і не зробите із нього тьотю сраку, яка має один типаж серед акторів і пропускає усіх виключно через свою робопостіль. Та й зрештою слідкувати за роботою штучного інтелекту все рівно буде окрема зацікавлена людина, а отже, поки не існує реплікантів, Головний в справі штучного інтелекту усе ще Homo sapiens. Всі, мабуть, стикалися із безліччю відео у соціальних мережах, де штучний інтелект записав кавер на відому пісню. Фахівець одразу у таких ситуаціях підмічає підробку, проте пересічний громадянин не розрізнить підміни, і його звиклому до конвеєрного мистецтва вуху та оку абсолютно неважливо, як саме було змонтовано те чи інше відео, як довго створювалась та чи інша картинка або хто писав ту чи іншу музику. Власне, я сам у якийсь момент не зразу зміг згадати, коли це Честер Беннінгтон робив кавер на «Понад хмарами» разом із Катею Чилі. Але виходить, що чим більше людина буде наділяти штучний інтелект владою оперувати системою, тим більше він буде накопичувати певну свідомість, якщо це можна взагалі так назвати. Гіпотетично, ми як людство можемо стати свідками тенденції, в якій штучний інтелект буде представляти власні інтереси і захищати свою роль перед більш слабким розумом, тобто людським. Правда у тому, що ми досі перебуваємо у реальності, яка насичена категоріями людської уяви. Яким би конкретним не було для комп'ютера поняття унікальність, тільки людське судження може дати те чи інше схвалення чи ствердження. А як комп'ютеру привити наявність свого власного смаку? Хвиля роботизації – це уже не роздуми стосовно майбутнього, а наша сучасність. Певно, що варто підлаштуватись і адаптувати цю течію у нашу реальність якомога збалансованіше. Штучний інтелект – це у першу чергу інструмент для роботи, і в руках вправних майстрів він не має нести жодної загрози, а тим більше порушувати ті чи інші етичні норми. Якщо діяльність програм штучного інтелекту пришвидшує та полегшує механічну чи одноманітну роботу, то це крок назустріч покращенням. Останнє слово, зрештою, лишається за нами, рабами божими. Використання штучного інтелекту, особливо враховуючи, наскільки швидко він вкорінився навіть своєю сирою версією, неминуче. Тим паче, що щороку він лише покращується і рано чи пізно настане цей момент, коли навіть професійні митці не зможуть відрізнити, де робота людини, а де мистецького Скайнета. Якщо ж говорити за мене, то я страх як люблю старі фільми, і не без причини. Ті, знаєте, де якщо ви хочете зняти якесь місто, то ви тупо його відбудовуєте, хай в мініатюрі. Якщо хочете якийсь ефектний трюк, то просто робите його, яким би небезпечним він не був. Лишилося зовсім трішки до ситуації, коли людина пройшла усі кола безсонного пекла художньої академії, вивчилась, малювала десять год, а в результаті штучний інтелект зробив те ж саме, але за десять секунд. Проте мені, як старому діду, вважається, що мистецтво – це не тільки результат, це ще й процес. Мені особисто важливо, щоб людина задовбалася над своєю роботою. Отримати навичку малювання означає мати силу волі, якийсь вогонь всередині. Малювати чи робити кіно – це означає бути кимось кращим за мене. І мені подобається захоплюватися кращими за мене, бо це тягне мене самого на розвиток. Ну, не прямо зараз, а в понеділок, звісно. Хай це і досить тупе порівняння, але я хочу порівняти це із певними Олімпійськими іграми чи, в принципі, спортом. Так, деякі речі об'єктивно машина може робити уже сильно краще за людину, тобто вона може швидше пересовуватись, може більше підіймати вагу і так далі.
Проте, чи хотіли б ви подивитися, як машина А бореться проти машини Б? Я маю на увазі не автомобіль, а саме якусь інженерну е, прикалятину, яка просто змагається із іншою прикалятиною в усіх тих самих дисциплінах, що і люди. Якщо ви колись були дотичні до кіно, чи знаєте, як воно робиться, то, мабуть, теж у дикому захопленні від того, як люди це роблять. Мені, людині, які довірили обирати смак торту на власному весіллі, уже на етапі менеджменту зйомок починає боліти голова від осмислення усіх процесів. Мені важливо, щоб я бачив чийсь справжній досвід, чиєсь справжнє вміння, чийсь справжній порив та любов, яке виливається у мистецтво. Але це уже суб'єктивні речі. Я здогадуюсь, яким буде майбутнє кіно, і попри те, що я в багатьох випадках таки вітаю роботу штучного інтелекту, це майбутнє мене не радує, навіть якщо алгоритми у кінці будуть робити ідеальний продукт. Що ж, пишіть, будь ласка, свою думку або довірте цю роботу штучному інтелекту, пишіть коментарі, влаштовуйте хаос, ставте вподобайки, не знаю, сьогодні я просто взагалі шальной, знаєте що? Можете навіть репостнути це відео, а то й підписатися на цей канал. Отак от, все. Просто от гуляй душа, робіть, що хочете. Якщо ви вже задонатили на збір, який був в описі до цього відео, то і думаєте, от куди б ще діти свій один долар, то я вам підкажу, можете підтримати наш проєкт, наприклад, через Patreon, через базу від Монобанку, або от усі інші актуальні реквізити в описі до цього відео, які теж будуть вказані, тому що українців скасовують то там, то сям, якби зараз не можна от взяти і сказати, напевно, у відео, тому що це не вирішиш, а от текст в описі цілком можливо можна замінити на щось інше і більш актуальне. Мені лише здається, що треба нагадати про те, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а яка от сидить там в куточку манюсінька така. А ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ. До нових зустрічей, а бувайте!
Зустрінемось в новому році.
Зустрінемось в новому році! Юху! Не хотілося б вмерти.
Ну, кому хотілося б.
Ага. Людям, які хочуть.
Так.
Нас і так позбавили монетизації, перестань.